Всім привіт! Сьогодні розповім про інвестиції та інвесторів Sei. Хто ще не знає, що таке Sei, це у нас найшвидший блокчейн першого рівня. Ось так виглядає сайт. А ви можете перейти на нього, Sei Network крапка ай о. Переходимо і тут більше читаємо про Sei. А сьогодні ми говоримо про інвесторів та інвесторів. А, дивіться, щоб дізнатися взагалі про інвесторів, що нам потрібно зробити. А, в нас в Sei є ось About і тут є блог. Ми можемо перейти і, наприклад, прочитати про Seed Round. Ось ми переходимо і тут можемо побачити, хто були наші інвестори. Це Multicoin Capital, Coinbase Ventures, це Delphi і інші. Ось ми відкриваємо картинку, про кожного можемо почитати більш детально там десь в інтернеті. Тут все Sei розписало, що ось вони отримали п'ять мільйонів. І більш детально розписано про сам проект та про інвестиції. Також цю інформацію ми можемо побачити в Твіттері або, наприклад, перейти на Chartbase і тут побачити. Ось, наприклад, перший був Seed Round. Ми бачимо, що було отримано тут п'ять мільйонів і було у нас сім інвесторів. Ось всі ці інвестори, яких я щойно показував в блозі. Також в Sei був ще раунд А, якщо ми перейдемо, ось у нас тотал тридцять п'ять мільйонів доларів, і ми побачимо, що перші інвестиції в нас були в п'ять мільйонів, це seed round, і другий в тридцять. Що нам потрібно зробити? Перейти ось на серію А і подивитися, хто в нас були інвестори. Це у нас O K X, це у нас Multicoin, це у нас Гіперсфера, це у нас Flow Trading, тобто бачимо, що деякі інвестори у нас повторяються. Також ми можемо перейти в Twitter і побачити, що дванадцятого квітня вони розмістили інформацію про цей раунд. Ось ми переходимо і бачимо всіх цих інвесторів. Це у нас на офіційній сторінці Sei в Твіттері. Ми можемо тут більш детально почитати. Дивіться, також ще в нас є інформація на ось на одному блозі, що також ще була інвестиція в п'ятдесят мільйонів, але швидше за все це було, це була інвестиція в екосистему, тому в загальному ми вважаємо, що інвестиції саме в Sei це тридцять п'ять мільйонів доларів. Вони підтверджені ось в Chartbase, також про це писали в Sei в Твіттері, тому цих п'ятдесят мільйонів ми не будемо вважати, що це було саме конкретно інвестиції в Sei. Тому, друзі, в загальному це дуже круто, тому що спочатку було п'ять мільйонів, ви розумієте, що це не дуже така велика сума, але зараз уже це тридцять п'ять. Це дуже добре для проекту, проект буде швидше розвиватися, і ще якщо фінансували п'ятдесят мільйонів в екосистему, це також дуже круто, тому що більше проектів будуть виходити в самому Sei. А в загальному більше інформації щодо інвесторів та інвестицій немає, можливо, будуть ще якісь інвестиції. Якщо ми ось перейдемо на сторінку Sei офіційно, також ми можемо тут побачити ось Investors, Multicoin, Coinbase і тому подібні. Але в загальному, друзі, все. Хто ще не слідкує за проектом, переходьте ось на офіційний сайт. Далі що потрібно зробити? Перейти і підписатися на Discord. Ось він є, на Twitter, і вже приймати участь в різних активностях. Зараз проходить тестнет і зараз є амбасадорка. Тому хто ще не приймає участі, обов'язково приймайте. Все, друзі, до наступних відео.